Доброго ранку. Доброго ранку, церква. Радий вітати вас. Вітати ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Радий розпочинати наше зібрання. На вулиці вже потепліло, певно, більша половина на річці. Да? Читає Біблію там на берегу. Ну, а ми будемо розпочинати. Сьогоднішнє слово, вітальне слово, можна так сказати, ми візьмемо із Старого Заповіту, як ви вже бачите на дошки там. Давайте відкриємо Старий Заповіт і книга Перша Самуїла, 27 розділ і перший вірш. Я назвав його, як ви бачите, «Як прийняти вірне рішення». Для нас це важливо, так ж? Кожен із нас хоче приймати вірні рішення. Кожен із нас спілкується із мудрими, розумними людьми, питають, що ти вважаєш за правильним, яке рішення мені прийняти. Кожен із нас молиться до Бога. Ну а зараз ми подивимось, як Давид приймав рішення. Значить, 1 Самуїла, 27 розділ, перший вірш. Давид міркував сам в собі. Кожен із нас теж часто міркує сам в собі, да? Коли-небудь я таки загину від рук Саула. Саул – це цар ізраїльський перший, який возревнував Давида, який почав тиснути на Давида і із заздрощів хотів вбити Давида. Тому мені не залишається нічого кращого, каже Давид, як утікати. Тож я піду до філістимського краю, і тоді Саул перестане мене шукати по всьому Ізраїлю, і таким чином я врятую з його рук. У цьому вірші Давид, як я вже сказав, він переслідуємий царем Саулом. І йому треба прийняти рішення. І він приймає це рішення нелегке, для нього воно важке рішення – втекти до філістимців.
Хоча це може здаватися відступом, він здався, він відступив. Но насправді це був крок, який дозволив Давиду вижити. Вижити і зберегти силу для майбутнього. Це було важке рішення, але в житті буває немало важких ситуацій. Так у кого з вас не було важких ситуацій в житті? Думаю, ні в кого. В усіх вони є. І от коли нам вкрай необхідно вирішити і погодитись із чимось, да? Із чимось неординарним, з тим, що ми, певно, в іншій ситуації з таким би ніколи не погодились. Так само ми, і так само і церква, ми можемо стикатися з різними труднощами, з різними переслідуваннями. Але нехай нас надихає Давид. Нехай нас надихає приклад Давида. Нехай ми, як і він, будемо довіряти Богу. Це раз. Він довірився Богу і тікав до своїх недругів, до ворогів Ізраїля. Давайте ми будемо довіряти Богу навіть у найскладніших ситуаціях. Для Давида це була складна ситуація. Він попадав в руки ворогів, але він довірився Богу і пішов. Нехай ми будемо шукати такі способи вижити, способи, щоб залишатися в служінні, служити, навіть якщо це означає вихід за межі нашої зони комфортності. Давид був готовий спробувати знайти прихисток у людей чужої йому релігії. Це дуже странно, але він не хотів стати одним із тих, хто є в цій релігії. Да? Він повністю поклався на милість істинного Бога, навіть серед людей, які з іншої релігії. Нехай ми будемо відкриті для співпраці з іншими людьми, незалежно від того, які у них погляди. Вірять вони в триєдиного Бога чи вірять в єдиного Бога.
Давайте пам'ятати, що Бог завжди з нами, і Він використовує навіть найскладніші обставини для досягнення своїх цілей в нашому житті. Нехай це слово надихне нас на подальше служіння і зростання в нашій вірі. Давайте помолимось і будемо надихатися Словом Божим, прославляючи Його і вивчаючи в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.